Війна не може завершитись, поки не вирішені причини, які її розв'язали. Хоча перериви і паузи у війні можливі. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Вівторок подумай разів сорок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні шістнадцяте вересня, вівторок, і у програмі «Вівторок подумай разів сорок» я хотів би поговорити про завершення війни. Це питання вже дуже часто в соціологічних опитуваннях задають, результати цих опитувань все частіше і частіше публікують. Ну і сьогодні я побачив чергове опитування Київського міжнародного інституту соціології КМІСу. І два питання, вони привернули мою увагу. Ну, перше питання стосується, коли завершиться війна. сорок п'ять відсотків сказали, що у дві тисячі двадцять шостому році, там були, які казали, що і до кінця двадцять п'ятого року, були в двадцять шостому, двадцять сьомому році, тільки двадцять три відсотки сказали, що не знають коли. І от саме я, напевне, і належу до цих двадцяти трьох відсотків. Бо сказати сьогодні, коли завершиться війна, ну, я думаю, навряд чи хтось зможе. Тому в цій ситуації це питання достатньо риторичне, як і незрозумілі, на мою думку, ну, аргументації для відповідей, чому закінчиться там у двадцять п'ятому до кінця, чи в двадцять шостому, чи в двадцять сьомому році. Так, в нас існує думка, що Путін може там одноосібно перестати вести бойові дії і війна може завершитись. Путін, по-перше, цього не хоче. Ми не бачимо жодних підстав зараз говорити про те, що він хотів би припинення вогню в Україні. Вони постійно говорять про якісь умови, але умови – це фактично капітуляція України. Ну, а друге, на мою думку, вже не все так однозначно і просто, що Путін одноосібно може вирішити припинити цю війну, бо, знову ж, як мені видається, Китай зацікавлений у тому, щоб зараз ще війна продовжилась в Україні. До якого часу буде зацікавлений, це ж також питання, яке може повиснути у повітрі. Але саме після візиту Путіна у Китай, на цій Шанхайській організації співробітництва, а потім на параді третього вересня в Пекіні, ми побачили, що після його повернення таке враження, що у нього був дуже супер настрій, почалися наймасованіші авіаудари по Україні, почалися активні бойові дії на Донбасі, і знов почалися якісь висуватися вимоги. Тобто, скоріш за все, він отримав запевнення, що його підтримує Китай, і все в нього добре, скільки треба, скільки він буде його підтримувати. І в цій ситуації, безумовно, що зараз говорити про те, що так от взяв і вирішив Путін, що не буде війни, і вона завершиться, ну, напевне, вже не зовсім буде е, доречно. І ми бачимо, що всі потуги е, Дональда Трампа, він там щось зустрічається, говорить, поки що нічого немає. І знову ж, е, зустріч, навіть яка була на Алясці, вона виглядала, ну, м'яко кажучи, абсолютно непереконливою і не такою, як би мала бути, для того, щоб, як Трамп обіцяв, досягнути завершення війни в Україні. Ще одне питання, яке було в цьому соцопитуванні, це питання щодо Скільки ви готові там терпіти війну? Ну, по-перше, мене здивувало саме, саме питання терпіти. Що означає терпіти? Хто терпить війну, в який спосіб? Ті, хто на фронті, вони по одне терпіння, ті, хто в тилу далеко на заході, зовсім інше, прифронтові зони і так далі. Так далі. Хтось допомагає фронту, а хтось взагалі живе своїм життям. Тобто, насправді, ситуація зовсім неоднозначна, і щодо терпіти, ну, тут є, знову ж, велике питання, що це означає. Хоча шістдесят два відсотки відповіли, що готові терпіти стільки, скільки потрібно, чотири відсотки, що один рік, ну і там ще понад двадцять відсотків до, е, від декількох місяців до півроку. І тільки тринадцять відсотків відповіли, що важко сказати. Ну, так чи інакше, ситуація стосовно терпіти, не терпіти, знову ж, впирається в питання, на яких умовах може завершитись війна. Тут слід нагадати, в кінці серпня було соціологічне опитування групи «Рейтинг». До речі, там і було опитування КМІС, у «Рейтинг» було сімдесят п'ять, у КМІС сімдесят шість відсотків респондентів, які відповіли, що вони за жодних умов не готові на те, щоб так були окуповані території, віддати окуповані території. Але знову ж є достатньо багато людей, які готові йти сімдесят п'ять відсотків на те, щоб припинити вогонь, фактично поставити війну на паузу за умови там супергарантій з боку Заходу. Але, на жаль, гарантії вони, ну, на мою думку, не можуть такими бути, щоб повністю нам убезпечили Україну від російської агресії. І, ну, не дарма, в принципі, і Зеленський говорить останнім часом дуже багато по гарантії, дуже це питання там коаліція охочих обговорює. Тобто, насправді, дійсно, все йшло до того, що, скоріш за все, там вже мали щось узгодити, щось, про щось домовитися, і через такі опитування чинна влада, вона намагається, ну, якось підготувати громадян для того, щоб прийняти певні рішення. Ну, я не виключаю, що, можливо, і такі рішення є і для того публікуються, щоб такі рішення певні не були прийняті. І ця ситуація, вона фактично зараз, ну, на мою думку, в такому глухому куті, бо буквально на днях міністр закордонних справ Польщі Сікорський заявив, що ті, хто говорить про те, що там надає гарантії переконливо, вони мають бути готові вступити в війну з Росією. Так? То чому вони зараз не вступають в війну? Тобто він сказав, я не бачу добровольців серед тих, хто так про це багато говорить. Тому ця ситуація насправді, на мою думку, є зараз для нас, ну, я би так сказав, повторив, в глухому куті, чи така ситуація патова. Але ми бачимо, що останнім часом ці соціологічні опитування все частіше і частіше з'являються і частіше і частіше намагаються все-таки взнати настрої людей, щоб знову ж або піти на підписання, або аргументувати нашим партнерам, чому ми не можемо це зробити.
У будь-якому випадку програма у нас вівторок подумай разів сорок. Я думаю, що перед тим, як щось захочуть там підписувати, я маю на увазі нашу чинну владу, вони би мали сорок разів подумати, також подивитися на результати цих соціологічних опитувань, хоча я не виключаю, що, можливо, і буде таке опитування, де покаже, що вже менше п'ятдесят відсотків так, от, хочуть там терпіти і готові на те, щоб там навіть окуповані території фактично залишилися за Росією, для того, щоб, ну, дати можливість аргументувати е, чинній владі, чому вони пішли на прийняття тих чи інших рішень. У будь-якому разі ситуація для нас зараз непроста. Будемо сподіватися, що все-таки допомога Україні буде збільшуватися, і до того часу, поки не буде змін на користь України на війні, на фронті, ну, говорити про те, що може бути якісь там мирні, реальні перемовини, на мою думку, немає жодного сенсу. От про це сьогодні хотів поговорити у програмі «Вівторок подумай разів сорок». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки. Вони допомагають моєму YouTube каналу просуватися в YouTube, в YouTube. Е, давайте обміняємося думками, напишіть свої коментарі. Ну, а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, на завершення всіх своїх програм бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!